Мій фаворит. Російська мова серед українців стала ознакою низького інтелекту. Здравствуйте. Доброго ранку. А, вы на украинском? Ну ничего, у меня бабушка с деревни, я понимаю. Ви на російській? Ну нічого страшного, у мене дядько алкоголік, я також вас розумію. Що? Що? Здається, на цю тему Фаріон достатньо добре пояснила: або низький інтелект, або політично упереджені, тобто проросійські. Не розумію, чого російськомовні зараз так ображаються. Скільки я себе пам'ятаю, постійно сміялись з української мови, називали українськомовних селюками і т.д. То українськомовних щемить можна, а коли отримали ответочку, то всьо. Прийде час, та на російськомовних в Україні будуть дивитися як на розумово відсталих. Людина, яка за роки життя в Україні не змогла вивчити мову, іншої характеристики не заслуговує. Дуже важливо, щоб така позиція йшла згори. Якщо знову до влади прийде «какая разница», будемо довго сидіти в совковому болоті. Не через російську, а через неспроможність усвідомити, що кожна людина повинна знати офіційну мову країни, в якій вона живе, особливо коли ця людина називає себе громадянином тієї країни. Всіх під одну гребінку я б, звісно, не брав, бо в російськомовних містах з цим складніше. Але якщо брати той же Київ, коли люди знаходяться в україномовному середовищі і принципово продовжують спілкування російською, то тут явно з'являються питання. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.